Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації засуджених. Дуже багато людей дійсно хочуть боронити Україну. Дуже багато людей готові йти зараз боронити Україну, однак, знову ж таки, головне питання у всьому цьому саме мобілізації засуджених – це відповідальність. Хто на себе візьме відповідальність? І так, зараз коротко я вам розповім, що, в принципі, пропонує Міністерство юстиції, який законопроект, законопроект номер одинадцять нуль сімдесят дев'ять, який внесено в парламент, і що ж вони все ж таки хочуть, яким чином мобілізувати засуджених. При цьому не зовсім зрозуміло, яка кількість може бути мобілізована засуджених і яким чином їх будуть використовувати в подальшому. А це, я вважаю, найголовніше питання, навіть якщо цей законопроект буде прийнятий, щоб всі прекрасно розуміли, яку саме кількість осіб можна буде залучити до військової служби. Ну, про це все взагалі якось всі замовчують. Знаєте, складається враження, що робота заради роботи. Не відповідальних, не кількості, не те, яким чином вони будуть служити і проходити службу. Верніше, написано, вони будуть проходити службу в спеціалізованих частинах. До речі, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій TikTok обов'язково. В шапці TikTok і в YouTube під відео буде посилання на телеграм-канал, я там дам посилання вже на цей законопроект, щоб ви могли самостійно саме почитати, подивитись, що все ж таки пропонується. Якщо коротко, пропонують наступні дії. Тобто особи, які засуджені до обмеження або позбавлення волі, будуть мати право умовно, на умовно-дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби. Вноситься окремий в Кримінальний кодекс нову статтю вісімсот одинадцяту, якою це хочуть передбачити умови дострокового звільнення від відбування покарання саме для проходження військової служби. <clears throat> Під час мобілізації та воєнного стану фактично цим законом хочуть звільнити цих осіб для направлення їх в військові частини. Причому, як я вже говорив, в спеціальні військові частини для служби за контрактом. Це не буде розповсюджуватися на осіб, які вчинили злочини, пов'язані з основами національної безпеки. І також, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, яку кількість часу особи повинні вже відбути покарання, щоб отримати право на це умовно-дострокове звільнення. Ну і також передбачили відповідальність для цих осіб, у разі якщо вони будуть далі ухилятись від проходження військової служби, то їх додатково будуть позбавляти волі строком від п'яти до восьми років. Тут взагалі дуже цікава окрема ситуація. Яким чином це буде відбуватись? Особа, яка засуджена і має бажання служити в Збройних силах України за контрактом, подає відповідну заяву до адміністрації установи виконання покарань, яка, в свою чергу, повинна організувати первинний медичний огляд для того, щоб встановити можливість, в принципі, проходження військової служби далі. Цю особу направляють вже за допомогою Національної гвардії, під контролем Національної гвардії до територіального центру комплектування, де забезпечують проходження вже військово-лікарської комісії, тобто два рази будуть перевіряти здоров'я. Далі, у разі, якщо все ж таки зі здоров'ям все добре, адміністрація от цієї установи розглядає безпосередньо за участю представника територіального центру комплектування, розглядає питання можливості залучення цієї особи до військової служби. У разі, якщо позитивне рішення, то адміністрація повинна негайно звернутися до суду для того, щоб суд прийняв рішення щодо відповідного законодавства і про умовне дострокове звільнення. Далі укладається контракт, відправляється до спеціалізованого підрозділу військової частини. Цікаво, знаєте, от ці спеціалізовані підрозділи, це що це за спеціалізовані підрозділи і яким законодавством вони, в принципі, служба в спеціалізованих підрозділах регулюється, тому що, в принципі, особи повинні знати, що, як і куди їх будуть залучати. Е, окремі накази будуть ще створені, їх на сьогоднішній день нема, між Міністерством оборони, Міністерством юстиції, які будуть регулювати це питання, Міністерством внутрішніх справ, для того, щоб врегулювати питання доставки цих засуджених, відбування, проходження В Л К і проходження надалі військової служби. При цьому будуть мати особи укладати контракти на посади осіб рядовий, сержантський, старшинський, а також офіцерський склад відповідно до е, своєї військової спеціальності і тих даних, які містяться у них в військово-облікових документах, військових званнях. Строк служби встановлюється до закінчення особливого періоду. Е, здійснюється за ними постійний адміністративний нагляд, покладається все це відповідальність на командира відповідної частини. Для таких осіб буде передбачена відпустка, і відпустка і щорічна основна відпустка, і відпустка за сімейними обставинами. Які підстави для звільнення? Ну, окрім закінчення особливого періоду. Звільняють з військової служби, їх будуть в запас, якщо військовослужбовець не досяг граничного віку перебування в запасі за станом здоров'я, придатності до військової служби або під час дії воєнного стану, визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Це перше. Друге, у відставку, якщо військовослужбовець вже досяг граничного віку перебування в запасі або визнаний В Л К непридатним за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. Отут придатний, непридатний, я про це вже розповідав, тут взагалі невідома історія. У нас же обмежено придатних нема, а будуть придатні і непридатні. Дуже цікаво подивитись на повністю здорових і придатних осіб.
Тому що самим чотириста другим наказом, яким врегульовується питання військово-лікарської експертизи, на підставі якої встановлюється придатність, непридатність, але там встановлюється ще обмежена придатність. Їм це на сьогоднішній день не регулюється. Крім того, контракт може припинятись і розриватись з підстав за станом здоров'я на підставі висновку В Л К, знову ж таки з переоглядом через шість-дванадцять місяців, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком, яким буде покарано чергове за обмеження або позбавлення волі, у зв'язку з закінченням особливого періоду або оголошення рішення про демобілізацію. Звичайно, як я вже говорив, незрозуміло, яка кількість цих осіб, в принципі, теоретично можуть бути залучені до військової служби. В Мін'юсті говорять, що це тисячі людей, але в мене є відверто дуже великі сумніви з цього приводу. Крім того, дуже великі сумніви з приводу, так як на сьогоднішній день їх служба, так як на сьогоднішній день питання щодо організації їх служби в цих спеціалізованих підрозділах також жодними нормативними актами не встановлюється. Їх тільки повинні розробляти, а як у нас це розробляється, ми всі знаємо. Ну, от поки така ситуація. Віримо в перемогу, віримо в З С У, допомагаємо нашим Збройним силам, рухаємось до перемоги. І я думаю, що цей законопроект зараз, ну, об'єктивно, він не на часі в тому вигляді, в якому його розробили. Я неодноразово говорив, що особи, які займаються військовим обліком і мобілізацією, повинні самі хоча б півроку пройти службу в Збройних силах України. Не обов'язково на нулі, а просто пройти службу, щоб хоча б мати приблизне уявлення про те, що там відбувається. Інакше буде горе. Інакше ми будемо бачити виключно витрати часу і грошей платників податків на непотрібні законопроекти і на непотрібні зовсім ініціативи, а навіть на досить неправильні ініціативи, які шкодять державі і шкодять Збройним силам України. Поки на цьому все. Підписуйтесь в себе в Telegram-каналі, посилання під відео і в шапці каналу я дам посилання на цей законопроект, зможете з ним більш детально ознайомитися самостійно. Віримо в З С У, віримо в перемогу. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!